Сьогодні вшановуємо пам'ять прикордонника Миколи Рощина. Із військовою службою чоловік вирішив пов'язати свій подальший шлях у шістнадцятому році, уклавши контракт із Державною прикордонною службою України. У двадцять другому, після повномасштабного вторгнення Росії, воїн вступив до лав мобільного прикордонного загону «Дозор». Влітку двадцять третього року Микола виконував бойові завдання у складі підрозділу, який був задіяний у контрнаступальній операції на півдні України. шостого липня двадцять третього року бійці загону відправилися на штурм ворожих позицій. Досягнувши укріплень окупантів, розпочався стрілецький бій. Під час вибуху у ворожому окопі троє військовослужбовців отримали поранення. Микола мав прикривати евакуаційну групу, маршрут якої пролягав під масованим артмінометним обстрілом. Майстер-сержант Рощин виконав завдання, евакуація була проведена, але, на жаль, ціною його життя. Указом президента України Миколи Рощина посмертно було нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Світла пам'ять захисникові України.